U A V in the area.
Loading fresh mag.
Бля. Блядь, один патрон там по літуну тому.
Там знизу. Та я йому дав був один патрон, але не дав.
Need recon overhead.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
У мене патрони кончаються.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
О, ну бля, оце пацанчик хорошо приземлився.
Hostile eliminated.
Я там накидав, там більше забегав, мав.
Е, поняв.
I'm red on ammo.
Одного збрив.
Figlio di un bastardo.
Другого збрив. Хорош. Добирай. О, піднявся один.
От. Е, пліз.
Там снайпер.
Moving.
Е, откуда, откуда?
Дайте йому.
Scratch that. Got some armor here. Cancel my enemy movement.
Снайпер.
Your squad mate's in the gulag. If they survive, they redeploy.
Блядь, достане, не достане мене.
Thank you. I mean it.
Я собі, блядь, розкладку поміняв так, що у мене, короче, я не можу тепер лягти, блядь.
Його вбили. <clears throat>
Да?
На магазі прижимається.
Your squad made it to the safe zone. You're losing ground. Move it.
Reloading.
Squad mate redeploying to the A O. Be advised, there's an enemy squad gunning for you.
У мене патронів нема ніхуя.
У мене є ще два патрони.
О.
Qualcuno si è preso la mia arma.
Там чел. Бігає по криші.
Е, йдіть до магазину, я зараз воскрешалки куплю.
Мені снайпер работав.
До магазину, до магазину воскрешалки.
Е, коротше, тут знизу, там, де має с- де синій мейк.
Так, ну.
Там, де має синій мейк.
Enemy movement in the A O.
Закричалка є, так що.
Ще три купив.
Не йде, Віталік, сам не йде.
Вертайся, вертайся додому. Ні, ні, та я не йду. Я, я тебе крию.
Ще дві.
Треба було би БПшку, нахуй.
Ще дві лежить.
Ну, ну.
Load out, guys, load out.
Enemy dropping into the A O.
Блядь, блядь, зверху. Сняв.
Loading new mag.
Щоб ти знав, наскільки я з снайпи попадаю, бля, я тільки що тому, що він летів, я і два рази попав.
Е, цей.
На магазині кинув ящик з боєприпасами, комусь треба поповнити.
На, може, парсила.
Loadout? Mi compra loadout per piacere.
Loadout, loadout, я loadout.
Якщо треба, даю ще комплект один маю.
Ma niente.
Мене чело, мене чело.
Ah, ce li ho, ce li ho, ce li ho, ce li ho.
Gas is closing in.
Taking fire!
Забрали.
Get to the new safe zone.
Даю, короче, комплект.
Gulag's locked down. Area's clear.
Блядь, ебать!
You've got a loadout drop inbound.
Loading fresh mag.
Я хуєю.
Friendly loadout drops on the way.
У нас у магазині.
Ззаді.
Enemy mark.
Е, у нас ззаду, да. Бля, я не попадаю, нахуй.
Loadout drop headed your way.
Requesting recon flyover.
У нас на магазині.
Забрав.
Only ten left.
А похуй, я собі хоча б меха дракона свого возьму.
Все. Бачу. За машиною.
Так, міную, короче, ящик ще цей.
За домом. Забрав. Забрав.
Changing mag.
Так, блядь, снайпи граю, що, сука, даже Бог так не грає. Ту-ту-ту, блядь.
Your squad's in the safe zone.
Е, пизда нахуй, я, блядь, тільки що
You've got gas
А що за
челу одному башку,
moving in.
ка- чуєш, Дімон?
третьому башку.
Дімон, ти знаєш, хто такий кавун? Нікнейм.
Я знаю.
Кавун? А.
О, ну то добавився до групи у нас. Жде, походу, в лобі.
The enemy lost track of you. Good work down there.
По нам хтось снайпив. А, це наш, наш, наш.
Там.
Moving to my mark.
Please, uh, mark your location.
Loading fresh mag.
Понял.
Окей.
Enemy movement.
Так кинув, кинув, може.
One here.
Got contact!
Блядь, а стимуляторів нема, один нахуй остався. А, о, єбать, на, нахуй. Я ще йому й накинув там нормально, блядь.
Бачу.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Так. Поки є можливість, можна. О, у нас на магазині приземлився.
Ззаді, ззаді, ззаді.
З вікна двоє дивляться.
Приземлився на магазині. Блядь, не бачу де.
А, я подниму.
А у хаті, в хаті у нас.
Thank you. I mean it. Reloading.
Тут був.
Your squad's in the top five.
Бачу.
Gas is moving in.
А, сука, сняв.
New safe zone located.
Е, купляю БПЛАшку ще.
Давай, бля, бо то пизда нахуй, я хуй знає, до кого стріляти.
Вон, диви, скільки у нас ззаду, блядь.
Бачу.
Там накидав пизда, там, блядь, нульовий, поч- почти нульовий, там двойка, ще спереді у нас двоє прибігають. Справа, справа, дивіться. Почти нок.
Fallo, fallo, fallo.
Loading fresh mag.
All squad mates are in the safe zone.
Grazie.
А, сука.
Ah, ah.
Inbound.
Taking fire!
Я біжу, біжу вертати. Прикрийте, я біжу на магазин.
You're in the top three. Don't let up now.
Buy station's right there. Get me back in.
Опа, на магазині один. Нахуй, хлопці, блядь.
Grande.
Enemy soldier incoming.
Aspetta, amore, ho finito la partita. Cioè, vengo giù io appena ho finito.
You're in the last two. Now finish it.
Я пушу. Крий. Хорош.
They picked the wrong fight. Way to get it done.
Хорош, good game, guys.
Дивіться, там. Опа, побачив, бух. Башка одна вилітає.